Сонячні панелі з'являться на дахах полтавських комунальних підприємств, які працюють у сфері житлово-комунального господарства. Їх мають встановити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять третього липня на п'ятдесят шостій сесії міської ради депутати затвердили програму підвищення енергоефективності.
Для того, щоб комунальні підприємства, організації працювали під час вимкнення світла, ми розробили програму енергонезалежності, головна мета якої – це, власне, генерація електричної енергії і забезпечення всіх комунальних установ і організацій електричної енергії. Це і школи, і лікарні, дитячі садочки, це і міська рада, і виконком.
Програма розрахована на три роки, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. За його словами, пізніше розглядатимуть питання встановлення таких панелей на вільних земельних ділянках Полтавської тергромади.
Установка сонячних панелей на всіх дахах всіх комунальних закладів і установ, яка в подальшому від буде акумулювати і з енергії сонця перетворювати в електричну енергію. Таким чином, комунальні підприємства, установи, організації будуть забезпечені електричною енергією, а ту електричну енергію, яку вони раніше використовували, нею зможуть користуватися звичайні наші полтавці.
Обслуговуватимуть сонячні панелі фахівці міськсвітла, каже керівник підприємства Руслан Решетило. На їх установі будуть теж такі панелі.
Ми вирахували там, які нам потрібні потужності, тобто нашого даху нашої будівлі вистачає для роботи наших комп'ютерів, і найголовніше – це пульт управління вуличним освітленням і світлофорними об'єктами. Тобто, щоб ми, коли у нас були відключення, ми включали генератор, але заживлювали з них лише пульт, щоб ми бачили онлайн нашу систему, чи все працює.
За словами Руслана Решетила, на підприємстві розглядають можливість встановлення таких же панелей на світлофорних об'єктах.
Можливість встановлення таких панелей вже для нашого підприємства, але на світлофорні об'єкти, на ті блоки безперебійних живлень, які ми закупили минулого року, які плануємо ще закупити, щоб забезпечити якби додаткове джерело живлення саме для цих батарей.
Згідно з розрахунками, заходи підвищення енергоефективності дозволять в подальшому майже повністю відмовитися від використання мережевої електроенергії і повноцінно працювати на власно виробленій електричній енергії, говорять фахівці.